Говорите про те, що гроші підуть на Укрзалізницю і що вона збиткова, ну, вибачте мені, напишіть зараз, будь ласка, всім киянам, що ви покриваєте збитки Укрзалізниці із-за перевезень громадян як соціальний проект, і хай місто Київ відчує свою участь в фінансуванні соціальних потреб країни.
Як депутата Київради вас запитаю, мінус 8 мільярдів гривень для Києва – це критично?
Я депутат Київради і член бюджетної комісії Київської міської ради. Це не просто відчутно, це супер-мега відчутно. Я вам так скажу, наприклад, за 2024 рік місто Київ допомогло армії, а це тисячі дронів, вантажівки, там різні допоміжні засоби, пікапи та багато-багато різного. Ремонти броньованої техніки на 8 мільярдів гривень. Ну, зараз їх забрали.
Тобто на наступний період цього всього не чекати?
В цьому році ми прогнозували збільшувати кількість допомоги, ми збільшили програму захисника Києва. Саме завдяки цій програмі і допомога військовим частинам відбувається. Якби, ну все, тепер більша частина коштів, ну, немає цієї спроможності. Це зачепить не тільки, звісно, що частину допомоги ми вже надали, тому ці 8 мільярдів, які забрали від киян, не від якогось ефемерного сейфа на вулиці Хрещатик в будівлі Київської міської ради. Це гроші, які забрали у киян. У киян, які в цей бюджет вносять кошти у вигляді податків. Їх просто забрали. Для чого? Їх куди забрали? В резервний фонд. А резервний фонд може використовуватись в будь-яких напрямках.
Як завгодно, так.
І на марафони, і на Вовини тисячі, і будь-куди, куди прийме рішення Кабінет міністрів України. Я просто, ну, знову брехня. Мене це брехня кожен день просто вже, ну, не то, що тошнить, вибачте, це якийсь театр абсурду. Виходить Мар'яна Безугла, народний депутат, мажоритарник міста Києва, якого ви, кияни, обирали, ви, не я. І каже, ні, ці кошти у Кличка кошти забрали, це не Кличка кошти. На армію. І бреше вам всім відверто в обличчя. Потім виходить